Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі! Ви бачите зараз на екрані какао Класік МРІЯ. Це, друзі, какао коштувало е, десь на початку літа двадцять п'ять гривень, якщо я не помиляюсь, приблизно двадцять п'ять чи двадцять сім гривень в супермаркетах. Потім через місяць какао, на це, на, на це какао підвищ, знову підвищили ціни. Стало це какао коштувати тридцять гривень. Потім десь в серпні воно стало коштувати тридцять п'ять гривень. Е, а ось уже на жовтень це какао коштує зараз сорок вісім гривень. Ну і що ж, я ж тоді куп-, купував, куп-, е, десь в кінці травня чи в червні купив чотири пачки какао. Думаю, куплю, нехай буде наперед. Купив я чотири пачки какао. Десь його, десь чотири пачки я пив, напевно, е, місяців три. Можливо, і менше, не пам'ятаю, але я кожного дня какао п'ю. Замість кави рекомендую вам, до речі. Ну, це ж таке, знаєте, комусь кава подобається, комусь какао, комусь чай. Чай теж п'ю. Отак, друзі. Е, ну, перейдемо до теми. У вересні ж потім знову ж какао це я е, купив уже за тридцять п'ять гривень, коли воно стало коштувати тридцять п'ять гривень. І що ж я думаю? Думаю, куплю, напевно, наперед його. Тому що підніму ціни зараз. Е, на шоколад підняли, про шоколадку то взагалі окрема тема. Е, запишу я пізніше. Е, цей же ж куплю я наперед, мабуть, пачок п'ять-шість какао. Купив я, друзі, десь у вересні місяці по тридцять п'ять гривень, це акція була. Е, шість пачок какао. І що ви думаєте? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пачок какао, друзі. Чудово, чи не так? Тепер рахуємо. тридцять п'ять гривень. шість на три сто вісімдесят гривень, шість на п'ять тридцять гривень. Це виходить двісті десять гривень. А зараз це какао стоїть сорок, коштує сорок вісім гривень. Тобто шість на чотири двісті сорок, шість на п'ять, шість на вісім сорок вісім. Виходить двісті вісімдесят вісім гривень. Тобто я виграв, друзі. Виграв я, виходить, а ну рахуйте, сімдесят вісім гривень. Ну що я, бізнесмен чи ні? Чи гомноїд? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях.